Розумніше їхати велосипедом, чим громадським транспортом. Майже по 30 кілометрів в один бік, а в Кропивницькому немає чогось більшого за 30 кілометрів у бік. В принципі, з центра на будь-який виїзд, навіть найвіддаленіше, 15 кілометрів. Тому велодоріжка 12 кілометрів протяжності — це величезне рішення. Плюс для того, щоб нормально з комфортом катати. І я дуже підтримую створення велодоріжки у Кропивницькому. Навіть не через те, що буде зручно кататися і, як сказати, приємненько і так далі, а через те, що це безпечно, елементарно безпечно. От я зараз їду якби по головній вулиці, сподіваюся, тут водій, ага, ось все, не дуже виконують правила. От, але я нагадаю, що я, в принципі, 3 роки вже катаюся на велосипеді, і, ну, не так, що 10 кілометрів в рік, а, ну, хоча б 200 кілометрів в тиждень. Тому трохи знаю, що таке велосипед, правила дорожнього руху, як себе поводити на дорозі. Тож безпечно, ну, як комфортно себе почуваю, вільно. А от що робити людям, які ні. Так. Будемо їхати праворуч.